Так, всім доброго ранку, наступний день, другий день у нас в Тбілісі. Я покажу швидку хатку, де ми живемо. Дивіться, це ось таке ось приміщення. Все наче є, все зручно, все окей, все добре, мікрохвильовка, холодильник, кухонька маленька, туалет взагалі дуже простий і звичайний, душ прямо ось так, ви зрозуміли. Ціну я покажу, бо я не пам'ятаю, Оля це робила. І ось така кімната. Помилка така трохи ракова, чи така суттєва. Ось такий вид. Помилка полягає в тому, що ми приїхали в дуже спекотний день і в дуже спекотний період, так? І тут нема кондьора. Ми навіть про це не подумали чомусь. І якщо б не вентилятор, ми би просто вмерли. Я поспав півночі, бо в другої половини ночі тільки почала падати температура. Люди ось так, бачите, живуть просто така хатка. А ось там вже ця річка, і той схил вже пішов. Ось ми трошки далі почали знімати вчора. Дуже прикольно. Тут декілька поверхів. Ну, це такий приватний секторок, але дуже тихо, дуже зручно, круто. Дивіться, дуже гарно, прикольно. Ти спускаєшся, ось вже цей проспект такий, де ходить багато транспорту, багато крамниць. Ну, тільки трошки все піднятися треба. Шкарпетки номер 2. Ну, така спека, така жара. Це період серпень. Дуже жара така суттєва. Прям ми ось душ прийняли. На раз, два, три вимикаємо вентилятор і вибігаємо з хати. Бо дуже жарко. Коротше, враховуйте це, якщо будете в якийсь такий жаркий період, звертайте увагу, щоб кондьор був. Ми підемо сьогодні на сірчані оці джерела. Там ще якийсь водоспад, ну такі локація, вона від нас недалеко, але вчора ми пішли трошки далі і зараз подивимось, що там. Ну, сьогодні ще хочемо закрити такі топ-локації, погуляти вже, подивитися в день Тбілісі. Я не знаю, як сьогодні ми з цією жарою з цим будемо справлятися. Ну, щось в нас, я думаю, вийде. Подивимось, погуляємо. Це такий мегаполіс, це все-таки столиця і розвинуте місто. Дуже гарно, дуже прикольно. Я розраховував, що буде набагато простіше, не розвинуто так. Я не думав, що таких прикольних локацій не буде взагалі. Я не думав, що вони будуть. Ну, вони дуже скромні були очікування від цієї подорожі, міні-подорожі. Ну, я вражений приємно, мені подобається, прикольно. Є куди гуляти і на один день міста не вистачає.
Гуляй, може. Тут собаки такі самостійні, самі гуляють, самі повертаються, самі їжу здобувають, Ну, суть Грузії, дивіться, ось такий будинок є. Ну, дуже мені подобається, гарно. А тут трошки отак і отак. Ну, щоб ви розуміли, так дуже часто буває. Ну, країна відбудовується, країна розвивається. Вибачте за сонце в об'єктив. Тому буває і так. І це нормально, і до цього дуже швидко звикаєш. Спочатку цьому ти дивуєшся, ти такий думаєш, о, як це так, ну як це вони не побудували, як це вони не пофарбували. Але ти до цього звикаєш. Головне, щоб люди були гарні, добрі. Знаєте, оці дворики такі грузинські. Скрізь, і весь час такі різні.
Ага, такий кадр прикольний.
Да-да-да. І весь час воно різне, воно так цікаве, кожен раз якийсь шпіон, знаєте, хочеться заглянути, а що ж там, як дурний, то заглядаєш, на тебе дивиться. Ну це такий більш чистий, ага, ну це такий більш просторий. А бувають такі дворики прям дуже такі тісні, свої, як у бабусі, знаєте, такі прості. Да, дуже гарно, прикольно. Іноді відчуття, я не був в Греції, але ну, відоси якісь бачив, і таке враження, що якась Греція, десь така маленька Італія, да? Десь Турція.
Тут таке все якимись шматочками такими.
Да-да-да-да-да. Ну, прикольно, враження такі приємні і дивні. І Оля підмітила, що наче ми з Батумі приїхали в інше місто, да? В іншу країну взагалі, да?
Країну.
Знайшли інжир такого кольору, бачите? А ну на і цей.
Бо там біле капає з них.
А ну чекай. Оце мій відкривай.
Ой-ой. Ну.
Ой-ой, куштуй ти. Смачний?
Дуже.
Але в нього це в шкірі є така смола біла.
Ну. І оце.
Ну, не такий солодкий, як до того був. В дитинстві я на ставки ходив купатися. Там, коли ти йдеш покупатися кудись на ставок, ти наїдаєшся слив, там абрикос, черешні, вишні. Ну, всього. Ну, потім біжиш від мужика з палкою, ну то таке вже дрібниці, не суттєво. Ну, але коли через приватний сектор йдеш, там просто ми навіть не харчувалися вдома, мені здається. Туди ще треба якось з'їздити, я думаю, там парк, чортове колесо, чи як його там називають, і ото телевізійна вежа.
Ось вчора ми там гуляли і не спустилися ось до цього входу. Ми з іншої сторони там лазили, бачите, треба було спуститися, там вхід в ось цю цитадель в той форт є. Ось, так зі сторони це виглядає. А зараз ми ось бачите, що тут таке? Ми зараз знаходимось. Що тут у нас? Сірчані бані, долина Легвтахеві. Потім що тут ще є? А, мост любві, якісь кохання, фортеця Нарікала, я вам тільки що показував. Так, ось ми тут знаходимось зараз. Режисер каже, дивись, як прикольно, знімай. Знімаю. Так, ось такі ціни. Це ціни за час. Туди входить басейн, душ, ну, на двох типу номер ось такий. Це такі, ви орендуєте на номер за годину з басейном, з душем. І з сірчани, ну це сірчані бані, ви зрозуміли. Так, ага, є масажисти, є бар. Угу.
Прикольно тут, да? Тут такий, знаєш, стиль турецький дуже
Прикольно? Да-да-да, турецькі бані. Ну, я не знаю, ми такі спеціалісти.
Чи грецький, грецький.
Блін, запах. Ну, яйце, варене яйце, знаєте? Варене яйцо, тупо. А я не знаю, взути можна ходити?
А, тут лежати треба?
Да, і все, ти ось так ось.
А, я не знаю.
Ага. Прикольно, це із каменю. Ага, тут все стікає.
Дуже дивно, да?
Запах. Угу. Там просто запитаємо, в чому користь цього. Камарджова. А ти хочеш далі піти?
Я хочу піти подивитися, що далі.
А воно різне чи що?
Ну да, вон дивись, великий номер.
А це таке саме схоже дуже. Ну воно все схоже, знаєте, якось ось так. Але все одно трохи так, ну по-простому, але цікаве.
Це люстерко з фільму жахів, знаєте, такого.
Ага.
От дивишся туди.
Я туди дивлюсь, а там інша людина, прикиньте. <laughs>
З перекошеним таким обличчям.
Ага. Ну, однакові номерки такі. Знаєте, такий якийсь характер трохи старовини. Воно все ж, я думаю, я загуглю, подивлюсь, і я думаю, що дуже старе це все.
О, дивись, який вид. Крутяк, да?
Да, ось оце фортеця.
А що там люди ходять?
А ото мост кохання, я думаю, то він. Ми зараз туди підемо, да.
Клас, зараз підемо.
А сколько лет этому всему?
17 века.
Это 17 века. А в чем польза от серных ванн?
Ой, это для здоровья, и для костей, и для дерматологических проблем кожи, и для легких.
Ага, много чего. Ага.
А що ти на відео не знімаєш?
Я снимаю звук просто, чтобы вас не снимать без спроса.
Да, не надо меня снимать.
Я просто звук.
Ну и много людей, да, каждый день ходят, да, и популярно для местных, местные прям.
Очень много людей. Да, тут делают бронь, тут вечером вы просто так не зайдете. Тут живая очередь, тут забронированные уже номера.
Ага.
В основном люди уже старые или молодые?
Ага. Старшего возраста.
Даже с грудными детьми ходят.
Да? Ага.
Ага, то есть для всех можно, да?
Для всех, конечно.
А сколько таких сеансов нужно?
Угу. Ну, это как часто можно ходить?
Сколько люди берут?
Часто можно, кто проживает, вообще могут каждый день приходить.
Угу.
Мгм.
Как вам жесткая вода, чуть-чуть серная вода.
Ага.
Как вам приятно, так и будете приходить.
Ага.
Ага.
Каких-то четких нету критериев, врачи там не
Нет, нет.
А сколько лежать в воде нужно?
дают, да?
А вообще, когда нанимаешь банщика, ты промываешься под душем, ложишься в бассейн,
<laughs> Мгм.
Угу.
находишься в бассейне минут 20-25, кожа размякает.
Угу.
Потом заходит банщик, делает тебе скраб, очищает кожу, вот это называется киса,
Угу. Ага. Угу.
Мгм.
вот. А потом делает пенный массаж. Ну, они тебя моют, вам уже не нужно ни мыло, ничего.
Угу. Угу. Угу.
Мгм.
Вот. А потом вы уже промываетесь опять под душем и залазите в горячий бассейн, чтобы это лучше поступила вода в организм.
Угу. Угу. Ну да.
Уже поры
Мгм.
Впиталась.
открытые, да, чистая кожа.
Угу. Угу.
Это вот так.
А что, а 50 это какой-то маленький номер, да?
Это маленький номер одноместный, да, он 50 лар в час стоит.
Ага, одноместный. Понятно.
Там один маленький бассейн и один душ.
Гмадлоба, большое спасибо, интересно, да, и людям расскажем.
Мадлоба.
Гмадлоба, до свидания, хорошого дня. Ось так ось цікаво, бачите. Ну, цікаво, така атмосфера, таке відчуття там всередині, ну, прикольно, таке щось незвичайне. Ми в таких місцях до цього не були. Ну, на це зараз витрачати кошти і час, якось, ну, і кошти не планували на це. Не дуже ми зараз прям так розкидаємось грошима, чесно кажучи.
Що, може сходимо, повоняємо?
Але цікаво. Ну, якщо... А коли ми сходимо? От, наприклад, якщо ми зараз підемо, ми втратимо час, і ми не встигнемо подивитися.
І воняти будемо цілий день.
Ну, ми і так особо не пахнемо. <laughs> Спека. Кому цікаво, сходіть обов'язково, в кого є на цей час, кошти, натхнення, бажання. Ну, прикольно, мені дуже цікаво, от коли всередину заходиш, таке прям щось аутентичне.
Слухайте, але я вважаю, що це дорого. 100 ларі для одного часу, це на наші гроші на годину, це на наші гроші 1600 гривень, ну це занадто дорого, мені так здається.
Години. Угу.
Що там водички полежати, блін, ну це дорого.
Трошки.
Ну 700 гривень, це ще я розумію.
А я думаю, що банчики, масажист — це окрема плата ще, я так думаю, це стопудово, да.
Угу.
О.
Звісно, вона ж сказала.
Ага, о, дивіться.
Ой, дивись, яка машина.
Ага, це Запорожець. Дивіться, як виглядає. <laughs> Ага.
Це місце, да?
<laughs>
Давай подивимося.
Дивіться, яка атмосфера. Це прям поряд з нами.
Дивись, будинок продається, купуємо.
<laughs> Ага.
Дивись, який класний.
А, ось маленький. <laughs> Да, прикольно. Ось для оренди здаються будинки. Тут річка тече, бачите знизу.
Клас, мені подобається.
Скажи.
Ти прямо створений для мене, я не можу прямо на нього надивитись, дивіться. Я хочу цей будинок! Папа, купи мені будинок.
Та я уявляю вартість. Це центр міста, сірчані ванни поряд. Ну, я не уявляю, дивіться, яка локація. Дуже гарно. Там щось дуже велике будується, таке гарне. Прикольно.
Давай я зараз який виберу, такий і буде, давай.
Давай, який виберу, такий і буде. Ну, а як по-іншому може бути?
Давай.
Ти вибрала, а він не буде, да?
І що тут написано?
Та ти там на грузинському, що ти прочитаєш?
Та хер його.
Угу.
Hello, friends. You can put your
Thank you. <laughs> Thank you. Пропонують такі замочки купити, повісити. Підписати щось прямо тут пропонують купити. Чоловік підходить, як так, знаєте,
Боже, дивіться гарно.
пахне турецькими прянощами.
А що там всередині?
Я не знаю. А, це теж сірчані бані. Оля взяла, в наглу і зійшла.
Дивіться гарно.
А що тут за прайси?
Я не знаю.
Коротше, теж сірчані бані, але трошки дорожче, трошки гарніше. Бачите як?
А сколько стоит?
Цены начинаются от 100 лари до 600. Зависит от количества людей, сауну желаете, комнату или без.
От 100 до 600.
От 100 до 600 лар.
Угу, в зависимости, сколько людей, с саунами без. Угу. Вот так выглядит.
Саунами без сауны тремя бассейнами.
ანუ სანდროს სახელზე არის ოთახი დაჯავშნილი და
Угу.
Ага.
50% არის
Красиво дуже, да? Гарно так прям.
А, тут и цены есть, да, сразу?
Ну да.
Если можете снять, комнату посмотреть.
Тут маленькі цінники. Угу. Оце рівень, оце рівень. Коротше кажучи, вибачте за сонце, але тут бані сірчані, ось тут були, ось там були, там ще не одні вони були. Коротше, і готелі прям є, і там домики можна, будиночки можна в оренду взяти. Дивіться, як гарно. Я аж розгубився, язик заплетається.
Дивіться, як гарно. Тепер я буду знімати. <laughs> Дивіться, який будинок на горі прям. Ось Саша стоїть. Клас, дивіться, як класно. Там би жити, блін, оце мрія. І тут такий містечок маленький. І дивіться. Клас, да?
Пішли на водоспад.
Оце місце, блін. На водоспад зараз ідемо. Блін, як там гарно.
А воно місяць.
Дивіться, як круто. Прям будинок стоїть на обриві, дивіться.
Прикинь, там я буду там, принцеса моя, виходь до мене погуляти, так, тобі буду казати.
Що? Слиш ти, принцеса?
Тобі! Це ти принцеса, алло.
А, мені? Та знаєш, які там гроші коштує цей будинок?
Чи ти вже королева?
Що принцесі не вистачить.
Та дай хоч помріяти трохи, диви на гарно. Я думаю, звідки воно тут, ми зараз будемо подивитися.
Дивіться. Дуже атмосферне місце. Я навіть не думала, що... Ага. Я навіть не думала, що сірчані ванни перетікають плавно в такий прикольний.
Диви туди.
Дивіться. Єгу! Офігенно, да? Оце мрія там жити. Уявляєте, які там види на гори? Дивіться, як гарно.
Побачимо зараз джерело, звідки все це тече. Я вже показав.
Думаєш, що ця вонючка тече звідти?
Та не вонючка, сіра там десь виділяється, я думаю, там є якісь поклади сіри, я думаю, і воно все там, воно якось вони його обіграли, щоб воно там працювало на людей.
А.
А це вода, це водоспад, звичайно.
Боже, дивіться, як гарно, капець.
Це зараз спека, місяць спеки вже і води багато. Я не знаю, коли дощі йдуть, як воно.
І це ми ще ранком прийшли. Так, передаю камеру в надійні руки.
Дуже гарно, бачите? Ну так, да, води мало. Я думаю, води більше буває, коли дощі. Але ось так це відбувається.
Так класно, тут прохолодно. Я тепер розумію цю собаку, яка тут тусується.
Вона про того рашиста, що сидить.
А в Боржомі буде, я уявляю вже.
Та не факт.
Там ще гарніше буде.
Більш природи буде, я думаю.
Да.
Які є екскурсії, просто вкратце паузу поставте, вивчіть, якщо вам цікаво, з цінами відразу.